Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, дорогі браті і сестри на моєму YouTube-каналі. Сьогодні буде така дещо трохи незвична, непроста тема, а саме тема цьогорічного Євробачення. Вже багато дуже було різних відео, публікацій на цю тему, вирішивши я своїх п'ять копійок, так сказати, вставити на цю тему. Отже, якщо так одним реченням сказати про переможця Євробачення, то це є дно, яке цей конкурс пробив. Вже вже останні роки особливо Євробачення стає не так е, конкурсом, де змагаються різні е, співаки, як певною пропагандою. Пропагандою того життя, яким живе сучасна Європа. І переможець Немо, який не ідентифікує себе з будь-якою статтю, хоча насправді є чоловіком, але він каже, що він е, особа без статі, це є обличчя сучасної Європи. На жаль, на жаль, мусимо це визнати, тому що сучасні ідеології, які панують у Європі, як би нам не хотілося це визнавати, тому що ми є в стані війни, Європа нам все-таки допомагає, але одне є економічний складник Європи, військово-політичний складник Європи, а інакше є моральний стан Європи. Отже, моральний стан пробиває все більше і більше дно, певне дно, яке можна дійсно охарактеризувати повним відпадом від Божих істин, від Бога, від тих законів Божих, які Господь Бог встановив щодо статевості людини, щодо шлюбу між чоловіком і жінкою, щодо е, статі, в якій людина перебуває, чоловіка чи жінки. І тому дуже потужно ведеться, ще починаючи з дитячого садка, продовжуючи школою, університетами і подальшим вже зрілим життям людини, ідеологія відпаду від Божих істин, гендерна ідеологія, трансгер, трансгендеризм, ел ге бе те пропаганда. Все це потужно дуже ведеться у Європі. І ми бачили, наскільки цьогорічні е, артисти, співаки займалися не так е, викладенням свого співу, вокальних даних, як пропагандою навіть е, найгіршого сатанізму. Ми бачили, що були учасники, які явно співали пісні з закляттями, зверненням до диявола, з танцями з дияволом, так званим. Хто слідкував за цим конкурсом, то бачив це.
І переможець, якого обрали свідомо, свідомо, тому що він не мав жодних якихось таких надзвичайних вокальних здібностей чи того, чи щось подібного, але це й обличчя сучасної Європи, безстатевої, трансгендерної, ел ге бе тешної Європи. Що ми маємо робити для того, щоб не допустити такого в Україні? Я ніякому разі не закликаю нас відмовлятися від євро, європейського шляху нашої держави, бо наше майбутнє є в Європі. Але маємо обирати модель християнської держави, для прикладу такої, як Польща, яка, перебуваючи в Євросоюзі, має свої християнські цінності, християнські закони, і навіть аборт там заборонений на законодавчому рівні. На такі держави ми маємо рівнятися, а не на ті держави, які приймають в себе богопротивні закони, займаються е, дійсно нівелюванням всього, що є християнське. Все, що християнське, висміюється в певних державах, а навіть і переслідується. І до цього провадить нас е, цей світогляд, який нам нав'язують через такі конкурси, як Євробачення. Тому маємо бути насторожі, вже починаючи від дитячого садка, тому що ці гендерні тенденції, ці всі антихристиянські цінності пробують навіть через Міністерство освіти нав'язувати вже і в нас, кажучи, що дитина вже в садіку навчають цього дітей, що дитина може собі обирати стать. Якщо хлопчик відчуває себе дівчинкою, то він може вже, починаючи навіть від школи, приймати різні гормональні препарати, які будуть в ньому більше пропагувати такі риси жіночності, і потім в подальшому такій дитині пропонують робити операцію. І таке подібне, такого дуже багато є в дитячих садках, в школах. Маємо бути дуже пильними, тому що дійсно це непомітно, непомітно входить в наше життя, тому що одною з умов допомоги Європи навіть нам у цій війні є приймання цих законів, антихристиянських законів. Тому ми, як батьки, як суспільство, як християни, не маємо мовчати. Ми маємо дійсно доносити свою думку на кожному рівні, де ми є. Дитячий садок, школа, університет, місце нашої праці. Ми маємо засвідчити свою християнську ідентичність. Маємо розуміти, що світ без Бога, без Божих законів – це є утопія, це є повільне самогубство, яким займається зараз сучасна Європа, тому що навіть тенденції нам кажуть про те, що християнське, що населення Європи катастрофічно зменшується.
А натомість зростає населення, яке мігрувало з мусульманських країн, тому що там аборт заборонений, там є популяризація мати багато дітей в сім'ї. А зараз сучасна ідеологія в Європі пропагує повністю нівелювання інституції сім'ї, шлюбу. Найкраще це коли живе чоловік і жінка, навіть з будь-якого шлюбу. А найгірше це коли живе чоловік і чоловік, жінка і жінка, про яке потомство може йти у такому так званому союзі. Тому будьмо пильні, дорогі в Христі, дорогі друзі, тому що ці тенденції прийдуть і до нас. І ми маємо бути готові з ними боротися, готові засвідчити свою християнську ідентичність. Тому що тільки в такій, в такій площині, тільки в такій поставі ми будемо мати майбутнє. Без Бога не буде жодної перемоги, не буде жодного успіху, щастя, розвитку нашої держави. І нехай нам Господь у цьому допомагає. Амінь.